Друзі, усім привіт! Місто Івано-Франківськ. Авторинок сьогодні у нашому огляді. Друзі, хто ще не підписався на канал, ви це можете зробити прямо зараз. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, а в нас завжди є дуже багато, і ми завжди піднімаємо дуже цікаві теми, а теми завжди опираємося на ваші запитання. Звичайно, друзі, хто має таку можливість, також буду вдячний, піднімаємо палець вгору, тапаємо по екранчику на лайк, і ми розпочинаємо, вмощуємося зручніше. Хочу почати з того, що перевірка автомобіля, друзі, це є дуже серйозний момент. До речі, до нас можна звернутися, ми можемо цьому допомогти. Можна звертатися до когось своїх друзів, можна до якихось своїх знайомих, можна їхати на СТО, але перевірку потрібно робити. Є одна перевірка, яку ви можете самі вдома зробити, це Car Vertical, інтернет-ресурс Car Vertical. Я, друзі, під відео прикріплю в коментарях, а також в описі під відео можна буде перейти за посиланням і отримати 20% знижки. Або ввести промокод ROMA. Також отримаєте 20% знижки. Що дає Car Vertical? Car Vertical перевіряє автомобіль по базах. Якщо автомобіль відвідував офіційне СТО, там можна дуже багато цікавого побачити. Іноді буває, що автомобіль не, як кажуть, після купівлі там є на 6 кілометрах він відвідав офіційне СТО, а потім відміток немає. Це означає, що він обслуговувався на гаражах. Чи це добре, чи погано, напишіть в коментарях, хто що думає, але це, друзі, також інформація, бо я десь читав коментар, хтось мені писав, що Роман, от Car Vertical нічого не показав. Друзі, він якраз все і показав. Він показав те, що автомобіль був тільки один раз на СТО, більше він туди не заїжджав. Тому далі треба так приймати рішення, чи вам таки цікавить автомобіль, якщо ні, то рухатись далі та й все. Друзі, сьогодні піднімаємо дуже цікаву тему хабарі. Автопідбір і хабарі. Як це виглядає, що це таке, як цього остерігатися, бо я завжди піднімаю тему, як правильно придбати автомобіль, але тут є такі ще моменти, як його придбати так, щоб вам його правильно допомогли придбати ті люди, які вам допомагають. Сьогодні трошечки про таке. Ви знаєте, саме цікавий момент є такий, що коли ви приймаєте рішення придбати автомобіль, і ви шукаєте, з ким це робити, оцю всю справу, та, на такі речі впливає декілька факторів. Один з факторів – це є людина, яку ви десь бачили, та, це буде, наприклад, автоблогер, чи ця людина буде рекомендована вашими знайомими, чи це буде сусід, якого ви будете знати. Та? Тобто до когось ви звертаєтесь, щоб вам допомогли придбати автомобіль. У вас має бути довіра. Але крім довіри, завжди, я завжди кажу, є таке поняття, як мотив.
Саме от після цих слів хочу вам відразу сказати у відео, хто до мене дзвонив приватно, я також про це говорив. Ми тому, от через цей мотив, ми підбором не займаємось, ми допомагаємо придбати автомобіль. Тобто, по-простому, ми є майстри, які оглядають автомобіль перед купівлею. Та можна приїхати на авторинок, з вами наш експерт походить, подивиться автомобілі, які вам подобаються, дасть вам інформацію по стану кожного автомобіля, який буде перевірено нашою командою. Чому саме так ми працюємо? Чому у нас немає підбору? Оце цей мотив, на якому я зробив таку паузу. Це є така річ, що от коли люди запитують, а от чи може автопідборщик брати там на лапу гроші, відповідно собі домовлятися, та і вже машина буде підхвалена. Ви знаєте, все може бути. І навіть якщо хтось з моєї команди би, наприклад, ми підбирали, то, звичайно, такий ризик є. І тому ми підборами і не займаємося. А чому ж, виходить, не працює по-іншому? Чому на підборі воно працює, ця домовленість, а коли ви робите, от замовляєте в нас перевірку, та схема не працює. Все дуже просто, тут все розірвано, тому що коли підбір відбувається, людина, яка шукає, ви її дуже сильно маєте довіряти. Я, друзі, не хочу в цьому відео ні в якому випадку образити когось чи сказати, що автопідбір – це погано. Це не є погано, це ви просто повинні на 100% довіряти людині, яка вам допомагає от з цим автопідбором. Але так як для мене репутація є дуже важлива, тому я туди не залажу, бо я розумію, що якщо буде мотив, а мотив в автопідборі, це швидше закрити з вами питання, та? Тобто пошвидше, бажано там в перший тиждень чи навіть лічені дні знайти пошвидше, взяти з вас $500, чи більше, чи менше, хто скільки бере за свою послугу, і з вами закрити це питання. І якщо ви до мене звернетеся, в мене також може бути оцей мотив. Та? Тобто ви позвонили: Роман, та $500 даю, от, будь ласка, знайдіть мені автомобіль, і я його буду шукати, я ж хочу знайти пошвидше і пошвидше, щоб ви його придбали. І на таких моментах якраз буває, ну, принаймні це моя суб'єктивна думка, про себе зараз кажу, от, може бути, знаєте, що от втрачаєш оцю пильність до якості, та, хочеться швидше закрити. І щоб цього не було, не було цієї спокуси, ми тому не підбираємо, ми надаємо послуга перевірка автомобіля. Тепер далі, наступне. Чому автопідборщику ви маєте довіряти, все-таки та людина, яка шукає? Тому що він спілкується напряму із продавцем, і він вам робить це все під ключ. Тобто ви повинні розуміти, що у вас контакту із продавцем не буде, тому все, що домовиться ваш підборщик, так воно і буде. Тобто він може дійсно, так як в коментарях, до речі, не знаю, десь пропав цей коментар, я встиг його почитати, можливо, дуже він був великий, об'ємний, хтось написав, що ну, чи може таке бути, бо я сам займаюся автомобілями, і я знаю, що автопідборщик, ну, вони домовляються про ті гроші.
та, що ніби від продавця. Щоб цього не було, потрібно довіряти людині, з яким ви це робите. Але тут виглядає так, що от коли людина підбирає, чому має бути довіра? Тому що він веде повністю вас до самого кінця, і з продавцем можна домовлятися про все, що завгодно. Послуги, які ми надаємо, виглядає, що я там сильно за себе говорю, послуги, давайте так, не які ми, а послуги, які надають інші також фірми, інші люди, блогери. Просто перевірка, якщо така послуга, там оцих, знаєте, домовленостей, ну, не має воно працювати правильно. Чому так відбувається? Ви дзвоните до мене. Кажете: Роман, мені потрібно подивитися автомобіль, наприклад, там Івано-Франківськ. Я кажу: добре, ми подивимося. Все, ви там оплатили послугу, експерт подивився. Кому експерт відправляє звіт? Мені. Хто дивиться наступний звіт після експерта? Я дивлюся, я переглядаю його, аналізую, тобто, якщо все, що експерт показав, я це побачив. Так? Далі ми зв'язуємося з вами, і я спілкуюся з вами. Тобто, виходить, я взагалі не спілкуюся із продавцем, і цього не потрібно. З продавцем спілкується експерт. А навіть якщо би так вийшло, що експерт приїхав і побачив, що це його якийсь там знайомий, той скаже: добре, я тобі там $100 дам, давай хвали. То він скаже: слухай, я все рівно цей звіт маю переслати Роману. Роман все рівно це все побачить. Я ж не можу сказати, що тут у тебе там не фарбована, наприклад, машина, а вона фарбована, я з приладом пройдуся, і як я маю тут той звіт скинути, як то має виглядати. Тобто воно, по-перше, не спрацює, тому що я це все дивлюся. Потім наступне. Для кого ти дивишся? Бо дзвонить Вася, Петя, Ігор. Я не знаю, я дзвоню від, ну, тобто я працюю так-то. Розумієте? Тобто це все є порвано. Тепер далі. І саме такий основний момент, коли у вас є телефон продавця, тобто ви його знайшли і скинули мені перевірити, все, ви забудьте, що хтось там щось буде домовлятися. Пояснюю, чому воно так ще є, це ще один такий вагомий фактор. Тому що, коли пробувати щось сказати тому продавцю, що от я скажу, що в тебе машина добра, а тоді і ти її продаш, ну то повірте мені, він з вами напряму має телефон, він точно вам позвонить і скаже: слухай, той Рагуль до мене казав, що машину буде хвалити, якщо я йому дам 200 рублів, йди його нафіг пошли і все. Тобто, розумієте, тобто воно не працює. Насправді це не працює. Працює, коли можна зробити, забезпечити так, що у вас немає доступу, тобто в замовника немає доступу до продавця, та, тобто вас під ключ за ручку водять, і ви просто, як кажуть, до кінця вам здавалося би це все файно, але може бути якийсь обман. Хоча, чесно кажучи, я знаю людей, які займаються підбором та беруть там в районі $750 за підбір, тобто дорого. Це є фірма, це в Києві, до речі, такий Максим, то там, скільки я з ним спілкувався, так знаєте, як кажуть, так і по одній темі, і по другій, і по третій, в нього також це все на контролі. Тобто все рівно в нього є люди, які подивляться, все рівно вони скинуть йому, та? Тобто все рівно це все. І в нього є велика відповідальність в тих речах, тому що його легко знайти, він є, та? Тобто велика вага. Це, до речі, і відноситься, мабуть, до інших блогерів. Також і до мене. Для мене вага YouTube каналу, який сьогодні в нас вже не перший рік, от, а втратити, от кажу, дзвінком таким дуже легко. Ну, тобто та вага, розумієте, огляду автомобіля, чи та скільки там 100 чи 200 доларів, воно не вартує тих грошей, щоб їх взяти і втратити все, що ти маєш. Тобто ставки дуже високі. Де таке може бути, якщо людину ви знайшли там десь через OLX, ви його взагалі не знаєте, того експерта, напевно, я думаю, там може бути все, що завгодно. Просто чоловік розуміє, що він завтра викидає телекарточку, дійсно вам допоможе, зустрінеться з вами на ринку, надасть вам послугу, а далі він просто викине карточку, і так $200 йому по чуть-чуть буде капати, така схема може бути. Тому я рекомендую звертатися до тих людей, яким ви довіряєте, до тих людей, які мають що втрачати, знаєте, яких можна легко потім знайти, якщо буде дійсно якась підстава. Тому тут, я думаю, ми трішки з вами сьогодні підняли важлива тема, але її все-таки було потрібно розкрити. Друзі, в принципі, ми потихеньку так і підійшли до логічного завершення. Час нас трішки обмежує, був радий вас почути. Не забуваємо, друзі, поставити палець вгору і, звичайно, бути підписаним на канал, а також активувати дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Друзі, усім гарного святкування, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо і перемога близько. Бережемося усі.